Як ви думаєте, яка орбітальна станція тут зображена? Є чотири варіанти: або станція Мир, або Міжнародна космічна станція, або станція Тяньгун, або тут зображена станція, така, яку ще не запускали. Тобто ми тут бачимо уявлення художника. Дякую, друзі, за вашу активність. І давайте дивитися. Звісно, ми тут бачимо Міжнародну космічну станцію. І давайте ще одне запитання для, так би мовити, для розігріву. Як ви вважаєте, скільки пілотованих орбітальних станцій наразі працюють у космосі? Пілотованих – це означає, що там є люди і вони працюють усередині цієї станції. Дякую за ваші реакції, дякуємо за коментарі, які ви залишаєте. Отже, друзі, давайте дивитися. На сьогоднішній день є дві орбітальні станції, які працюють у космосі. І оскільки ми почали сьогодні з Міжнародної космічної станції, поглянемо ще раз на неї з трохи іншого ракурсу і звернемо зараз увагу на вартість. Я думаю, що кожен може написати свій варіант і має припущення, скільки коштує Міжнародна космічна станція. Станом на 2010 рік близько 150 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Тобто найдорожчий цілісний об'єкт з коли-небудь побудованих. Це стало можливим завдяки дійсно домовленостям і запуску дуже-дуже багатьох елементів, які були зібрані на орбіті, фактично як конструктор. Станція складається з декількох сегментів. Їх ми тут можемо побачити різними кольорами. Минулого разу ми з вами спілкувалися про орбітальні станції, які були запущені до МКС. І тут ліворуч ми бачимо станцію Мир, також трохи видно станцію Салют, деякі з них останні. І ось вона, Міжнародна космічна станція, але незабаром після завершення основної частини будівництва МКС Китайська Народна Республіка запустила декілька орбітальних станцій. Перша з них називалася Тяньгун-1, потім Тяньгун-2. Вони працювали декілька років, але далеко не весь час вони були пілотованими. І, зрештою, у 2021 році почали вони збирати на орбіті уже набагато більшу космічну станцію, яка теж має назву Тяньгун. Ми сьогодні ще згадаємо, чому саме така назва і що вона означає. І дуже-дуже швидко вона була побудована. Ми тут бачимо декілька основних її частин, включно з вантажним космічним кораблем і пілотованим космічним кораблем, який доставляє тайконавтів, як їх називають, на орбіту. Ось перший базовий модуль, який був запущений на початку 2021 року. Ось вони, основні модулі.
І назва станції, вона перекладається приблизно як Небесний палац. Напишіть, будь ласка, друзі, коментар, що саме ви вважаєте орбітальною станцією, яка дійсно багато в чому нагадує китайську космічну станцію. Фактично кожна з сьогоднішніх орбітальних станцій, вона складається з елементів. Ми у першій частині говорили у попередньому відео, можете подивитися, що насправді було дуже багато станцій, які мали лише одну частину, на це були свої причини, і деякі рекорди поставлені тоді ще не побиті. Тож будемо дивитися сьогодні і в майбутнє, можливо, з'явиться щось іще набагато цікавіше. Як ви вважаєте, у якому стані перебувають астронавти на МКС? Або штучна гравітація, або підвищена гравітація, або мікрогравітація, або жоден варіант не є правильним. Майте на увазі, що запитання тут дещо хитре. Ми звикли описувати цей стан дещо іншим словом, але ми сьогодні ще поговоримо, чому саме так я поставив це запитання. Дякую за вашу активність. Дивимося, правильний варіант – це є, звісно, мікрогравітація. Я думаю, що не дивно, так, що ми звикли називати, що на орбіті або в космосі люди і всі об'єкти перебувають у стані невагомості. Але насправді це не зовсім точний термін, тому що досягнути от цієї самої невагомості, коли вага цього тіла фактично дорівнює нулю, тобто на нього не діють якісь сили, його нікуди не притягує, цей стан досягнути фактично нереально. Гравітація та інше поняття, яке ми називаємо прискоренням вільного падіння, вони фактично ці речі пов'язані з об'єктом, навколо якого або на якому ми перебуваємо. Наразі ми говоримо про Землю, тому що ми з вами всі живемо на ній, і ось як багато хто ставив різних дослідів ще в минулому, можна щось скинути з висоти, і об'єкт почне падати вниз, прискорюючись. І це прискорення можна порахувати, його називають прискоренням вільного падіння. І воно, як ми знаємо, дорівнює числу G, або 9,8 метрів за секунду у квадраті. Це на Землі. Або там на невисокій висоті над Землею, так? Але давайте поміркуємо, що ж там в космосі. Це може вас насправді здивувати, але якщо ми говоримо про низьку навколоземну орбіту, а це висоти приблизно до 2000 кілометрів над Землею, то прискорення вільного падіння там все одно досягає досить значного значення. Дивіться, 9 метрів за секунду в квадраті.
Ну, для порівняння, звісно, варто подивитися, що якщо ми віддалимось на 200 тисяч кілометрів від Землі, це на половині шляху до місяця, то це значення вже буде набагато меншим – 10 міліметрів за секунду в квадраті. Але якщо ви спитаєте астронавтів, які літали до місяця, чи інакше відчувається своє тіло в космосі ось там на подорозі, на півшляху до місяця, чи біля Землі, вони вам скажуть, що фактично однаково. Різниця непомітна. Отже, так, на низькій навколоземній орбіті 9 метрів за секунду в квадраті прискорення вільного падіння. А на МКС ось ця нібито невагомість. Давайте подивимось, тут є насправді відповідь на це запитання, вона водночас і дуже проста, і може здатися складною. 16 обертів на добу, 400 кілометрів над землею – це МКС. І от саме завдяки тому, що тіло обертається навколо Землі з дуже значною швидкістю, можна знехтувати цим прискоренням вільного падіння, яке насправді і гравітацією, яка насправді все одно тягне тіло донизу. І ми називаємо це невагомістю або правильніше мікрогравітацією. Якби МКС оберталася на висоті декількох метрів над землею, то подивіться, яка це значна насправді швидкість. Порівняємо це зі швидкістю звуку, тобто Мах 1. Так? От зараз ми летимо, як, наприклад, літак, зі швидкістю звуку. Це набагато повільніше. А зараз, як я і обіцяв, давайте спробуємо зіграти у дуже <laughs> відому гру, яка називається Angry Birds, але спробуємо ми це зробити у космосі разом з цим астронавтом. Він якраз підготував яйця, які викрали свині. Отже, направляємо пташку в інший кінець одного з модулів Міжнародної космічної станції. Як ви помітили, пташка полетіла зовсім не так, як вона летить на землі. Так? От на землі ми звикли, що всі об'єкти, які ми кидаємо, вони, як би ми сильно їх не кинули, вони все одно починають падати на землю по параболі. А тут же в космосі це не так. Це якраз через те, що ми знаємо, що МКС і всі інші штучні супутники обертаються навколо Землі з дуже значною швидкістю. Давайте глянемо, а чи можна підготувати своє тіло до штучної гравітації прямо на поверхні Землі. Є декілька хитрощів, які можна зробити. І багато десятиліть тому, зокрема в НАСА, придумали ось такий тренажер. Можна уявити так, що людина насправді перебуває, ну, здавалось би, зараз, щойно ми бачили, що там це приблизно 1/10 гравітації. Тобто на людину насправді все одно діє та ж сама сила тяжіння Землі, але якщо ми подивимося на цю силу під іншим кутом, то можна підвісити людину або якісь об'єкти на спеціальних мотузках, і в одному з напрямків ми можемо попробувати відчути іншу гравітацію. Давайте поговоримо ще про таку суміжну річ, як от якраз підготовка астронавтів, і це пов'язано з гравітацією, а точніше, здавалось би, з її відсутністю. Ми тут бачимо тренажер, велотренажер, який використовують астронавти на Міжнародній космічній станції. Зверніть увагу на зачіску цієї астронавтки, вона нам підказує, що це знімається в космосі, це відео. І тренажер. Ми бачимо, що він не прикріплений до корпусу. Друзі, як ви думаєте, чому тренажер цей не прикріпили до корпусу? Він лише прив'язаний на мотузках. Ось і все. Зробіть, будь ласка, своє припущення, напишіть коментар, і мені буде дуже цікаво подивитися, що ви про це думаєте. Справді є досить слушна причина, чому так відбувається. Буду дуже радий відповісти на ваші коментарі. Щодо мікрогравітації і тривалого перебування в космосі, це є Скотт Келлі, він відомий своєю широкою підтримкою України. І давайте глянемо, ця людина справді перебувала в космосі близько року. І, зокрема, це перебування використовувалося для того, щоб перевірити, яке у нього здоров'я, як воно змінилося. Давайте подивимось на перші кроки, які зробив Скотт Келлі після повернення на Землю. Ось дивіться, він іде. І от подивіться, здається, що він... Так, здається, що він п'яний. Але насправді, ось минуло декілька годин, так, уже майже доба, але він все одно ходить нерівно. Треба врахувати так, що він постійно займався на тренажері. І не на одному, на багатьох тренажерах для того, щоб зберегти своє тіло у максимальному тонусі. Тож це треба враховувати. Ось подивіться, як дістають астронавтів, які щойно повернулися після польоту в космос. Люди, вони мають обережно ступати свої перші кроки після повернення з космосу, щоб потім займатися реабілітацією. Тобто, бачите, політ в космос – це все-таки дуже серйозно, і зараз це все серйозно вивчається, щоб надалі врахувати, а чи зможе людина витримати багато місяців на шляху, наприклад, до Марса, якщо ти 6 місяців маєш перебувати у мікрогравітації, якщо в тебе немає можливості відчувати хоча б частину гравітації Землі. Повертаючись до Міжнародної космічної станції, як ви вважаєте, скільки людей зазвичай перебувають там одночасно? Традиційно 4 варіанти, або від 1 до 3 астронавтів, космонавтів, або близько 7, від 9 до 12, або не менше 12. Як ви думаєте?
Насправді це число відрізняється. Час від часу там людей то трохи більше, то трохи менше. Це залежить від тривалості місій астронавтів і від інших факторів. Але загалом дуже велику кількість астронавтів станція не може вмістити, хоча є і рекорди, про які ми поговоримо вже незабаром в одній з наступних тем. Наразі на МКС перебувають 7 або плюс-мінус там 1-2 астронавти. В середньому 7 станом на сьогоднішній день. Ось ви можете порахувати, скільки тут зараз людей. Ці люди зібралися разом, щоб просто пообідати на МКС. Але, як ви бачите, тут людей більше, ніж 7. Таке відбувається тоді, коли на станцію прилітає космічний корабель з новими астронавтами. Декілька днів або навіть тижнів вони всі разом перебувають там, а потім на Землю повертаються ті люди, які перебували на станції тривалий час. Нас, звісно, цікавить завжди, а як вони там живуть, так? Є багато, звісно, відео, де можна подивитися умови, в яких перебувають астронавти. А тут же зараз нам уже знайома астронавтка покаже її власний такий приватний простір. Ось її спальний мішок, ви можете бачити. Можете подивитися, у неї там прикріплений її власний комп'ютер, де вона може подивитися повідомлення від своїх рідних, або щось почитати. Тож у кожного є трохи місця, де можна усамітнитись. Давайте поговоримо з вами на тему, яка багатьох цікавить. А чи реально взагалі побачити МКС з поверхні Землі? Для найбільш нетерплячих я пропоную одразу написати коментар. Реально чи нереально? А ми з вами зараз розберемося. Що треба робити? Чи потрібно мати якісь спеціальні прилади, щоб знайти МКС, і чи реально побачити МКС, зокрема, з території України? Давайте дивитися, а я буду радий тим часом і ваші коментарі почитати. Отже, показую вам фотографію. Здавалось би, на цьому фото ми бачимо типовий слід від літака. Так, але це насправді не літак. Як можна здогадатися? Ну, по-перше, ми тут говоримо про зірку, так, яка рухається. Це фото зроблене з витримкою, тобто декілька секунд знімалося ділянка неба, і завдяки цьому ми бачимо ось таку лінію. Хоча насправді неозброєним оком ми побачимо не лінію, а ми побачимо крапочку, яка рухається. Щоб здогадатися, що це МКС, по-перше, ми тут, якщо придивимося, не побачимо кольорові вогні, як від літака. Тут нічого не буде блимати, там червоні або зелені вогники. По-друге, напрям, він завжди майже ідеально прямий, він не змінюється. І це фото було зроблене з витримкою 30 секунд. Якщо ви захочете самі сфотографувати, то можете прикинути, що за 30 секунд об'єкт подолає таку відстань. Якщо б це був літак на великій висоті, то він би рухався повільніше.
МКС справді рухається швидше за літак, хоч і розташований набагато вище. Ось фото, яке роблять любителі шпигувати за Міжнародною космічною станцією прямо з Землі. Є декілька ресурсів, ви можете скористатися одним з них. Я покажу вам зараз декілька сайтів. Ви можете вибрати собі той, який подобається вам більше. У кожного є свої переваги, зокрема і Android та iPhone застосунки, які можна використати для пошуку МКС або, наприклад, космічного телескопу Hubble. Щоб навіть розрахувати час і прийти і подивитися на небо в правильний момент, можна скористатися, зокрема, ще одним сайтом, який я вам теж тут показую. Тож, можна побачити, що вище, ніж Україна, якщо говорити про широту, МКС побачити неможливо. Тож, в цьому сенсі ми щасливі, в Україні фактично з будь-якої точки можна на небі знайти Міжнародну космічну станцію. Тож, шукайте, пишіть в коментарях, що вам вдалося побачити. Якщо бачили, діліться своїми фотографіями або історіями, як ви полювали за <laughs> Міжнародною космічною станцією. Є дуже багато фотографів, які полюбляють робити фото МКС. Зокрема, як ви можете тут бачити, тут показане сонячне затемнення, не повне, так, але видно чотири фотографії зроблені, накладені на одну, як <clears throat> на фоні сонця ми ще бачимо Міжнародну космічну станцію. Деякі фотографи настільки майстерні, що вони навіть примудряються робити ось таке. Робиться відео, і з нього вибираються найкращі кадри. І ось, зокрема, це фото хотів вам продемонструвати. Якщо вам цікаво, дивіться в куточку, як звати фотографа і людину, яка обробляла ці фотографії. Дивовижно, правда? Тобто це фотографія з поверхні Землі, ну, звісно, використовуючи спеціальні камери. Нас, звісно, цікавить, а що буде далі, так? Тому що МКС вже на орбіті тривалий час. До речі, хто пам'ятає, з якого року триває історія Міжнародної космічної станції, теж можете написати в коментарі. Іншим буде цікаво почитати. Підказка – це 1990 роки. Отже, дивимося тут на якусь станцію і бачимо, звісно, що це є станція навколомісячна. За планами НАСА та інших космічних агенцій, ця станція має вийти на орбіту місяця, можливо, навіть до 2030 року. Але будемо реалістами, і навряд чи вона до 30-го року буде виглядати аж такою великою, яка може хоча б трохи позмагатися з МКС. Скоріше за все, в ній буде максимум 1-2 модулі. Подивимося, я хочу помилитися в цьому передбаченні, але все ж таки навряд чи там буде щось велике. Ця станція є частиною програми Artemis з повернення людини на місяць та навколомісячну орбіту. Ми тут бачимо також космічний корабель Оріон, який щойно доставив або зараз буде забирати астронавтів з станції навколомісячної.
Ну а тепер повернемося до теми, яку ми розпочали у попередньому відео. Ми тут бачимо станцію, ідею Вернера фон Брауна. Як ви пам'ятаєте, за ідеєю космонавти, астронавти мали перебувати у штучній гравітації. Чи є це сьогодні? Чи здійснилась мрія Вернера фон Брауна? Я думаю, що відповідь очевидна, так? Цього немає. Але ми з вами маємо розуміти, що це лише питання часу. Тому що коли люди захочуть, по-справжньому захочуть мати можливість жити в космосі, і вони рано чи пізно зрозуміють, що гравітація для цього потрібна, то і стане ясно, що потрібно будувати якісь об'єкти, які зможуть мати щось схоже на Землю у питанні гравітації, тому що це завжди впливає на здоров'я, як ми сьогодні розібралися, і впливає на успіхи у просуванні людини в космосі. Ну і, звісно ж, нам цікаво, а що ж буде далі? Крім навколомісячної орбітальної станції, плануються, звісно, інші станції, які мають замінити Міжнародну космічну станцію. Не всі з них, я впевнений, з'являться, на щастя або на жаль, не всі з них з'являться. Чому, на щастя, я зараз думаю, що вам стане зрозуміло. Ми тут бачимо різні станції, які плануються або планувалися станом на 2022 рік. Ясно, що це все коштує величезних грошей, і багато є компаній, які планують щось запустити в космос, зокрема і з можливістю штучної гравітації для астронавтів там, і деякі компанії вже залучили достатньо, достатньо велику кількість коштів. Ви побачили щойно на відео декілька станцій, зокрема ось Orbital Reef, станція, яка теж є одним з варіантів того, як можна замінити або продовжити роботу Міжнародної космічної станції тільки в іншому форматі. Як ви можете побачити, більшість цих станцій є приватними, тобто компанії вкладають гроші або чекають на фінансування, щоб побудувати станції, які мають змінити наше майбутнє. Що ви про це думаєте, теж можете написати свій коментар. Ось одна зі станцій, яка колись мала назву Фон Браун, потім її перейменували на станцію Voyager. Остання інформація стосовно цієї станції поки що така досить туманна. У цієї компанії фактично немає коштів, щоб розробляти цю станцію, як вона планувалася. Тож, для тих, хто додивився наше відео до кінця, маленький такий бонус. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте.